Ситуація по мафам і по підприємцям виглядає наступним чином. Значить, була зроблена комісія, зі складу якої, Геннадій Юрійович, для вас ось у мене є офіційна інформація. Будь ласка, я головуючому. Далі, якщо кому цікаво.
Щось руки у вас тремтять. Що це за комісія? Бо я бачу представники.
Це комісія по інвентаризації.
Підождіть, підождіть, я задаю запитання.
Это та, что нам Бондаренко обещал, и обещал нас включить в эту комиссию,
Послухайте.
Да ну тише, что ты орешь?
которая должна была разработать схему прозрачную для всех.
Ну что? Да по очереди говорите, что вы орете?
Я вам запитаю, тут,
Я заступник голови комісії.
Так.
наприклад, заступник, советник председателя Черкасской областной государственной администрации Овчаренко Сергей.
Цю комісію затвердив виконком. Тому це я маю вас питати, а не ви мене.
Документи не пише.
Це проголосував Черкаський міськвиконком.
Це перше. Ви чуєте, що я кажу?
Пан Давиденко тут є?
Черкаський міськвиконком такою мовою не користується, якою ви роздрукували.
Якою?
Почитайте, якою мовою це написано. Це мовою окупанта написано.
Ну,
Про що ви говорите?
до речі, якою мовою, якщо ви не розумієте, які прізвища там написано, навіщо цей популізм мовою окупантів, не розумієте?
Послухайте, якщо ви хочете, у вас є конкретно що сказати? Конкретно є? У вас конкретно є що сказати?
Так,
Мы говорим на том
У нас єдина мова
так, є.
языке, на котором мы в школе
державна
Ні, ну
учились.
українська.
И как нам удобно.
починається. Я ще раз кажу.
У нас єдина мова державна українська.
Я ще раз вам кажу, до комісії, ось склад комісії.
От послухайте, ви хочете зірвати засідання виконавчого комітету?
Ні, ні.
От
Я
Ну ви це
послухайте.
хочу, щоб Черкаський виконавчий комітет
робите.
Ми слухаємо вас.
керувався законами України, Конституцією України
Ми слухаємо вас.
Ви ж не керуєте.
і наразі пояснив, чим ви керуєтесь, коли приймаєте по мафам рішення.
Ви ж не керуєте законами України. Ну ви ж не керуєте законами України. Чому від нас хочете?
Геннадій Юрійович, відповідіть на питання, чим ви керуєтесь, коли приймаєте рішення.
Питання не в мові. Так, я відповідаю як голова. Я відповідаю як головуючий.
Не мовою.
Ну, по-перше, на російській мові ви надали якийсь
Ну, це роздруківка з офіційного сайту.
листок, роздруків.
Дивіться, там є ссилочка на цей сайт.
Ми ж вас чули. Дайте я тепер скажу. Тут багатьох людей на сьогодні якась комісія нема.
Шкода, що ви не знаєте.
Олександр Ільченко, голова комісії, він не працює. Не працює.
Я заступник.
Так є заступник.
Овчаренко Сергій Миколаєвич, советник председателя Черкасской областной государственной, не працює.
Заступник є.
Ну як це Черкаський виконком прийняв, а тепер ви не знаєте, що це таке, хто це такі і взагалі що робиться?
В якому році це прийнято?
В грудні 2015-го.
В якому році це прийнято? В якому році?
В 2015-м вот человек говорит, который в этой комиссии состоит.
2015 рік. Це наразі остання, найсвіжіша інформація, що коїться в ситуації з мафами.
Хорошо. А тепер
Ніхто нічого не хоче вирішувати, виявляється.
хто це вам? Ви виходите на засідання виконавчого комітету, члени виконкома не підготовлені до кількості паперів, до тої інформації, ви робите заяву, Зараз уходите.
Так.
От чому ви перед засіданням виконкому за день не звернулися, не включили це до порядку денного, не роздали членам виконавчого комітету ваші...
Що? Це закони України. Ви маєте знати, чим ви
Ви чуєте? Ви чуєте?
Вы если решаете это вопросы, то
керуєтесь при прийнятті рішень.
Ще одне запитання. Як ви можете пояснити відмову керівниці ОТДО? Відмову від її заяви?
На прошлому виконавчому комітеті?
Ні, сьогодні от.
А їй не було відмови, вона її мої питання ще не розглядали.
Чи...
Вона принесла якийсь папір російської мови, який роздрукований з інтернету.
А на минулому тоді чому відмову? Вона каже, 4 рази ходжу.
Там були зауваження архітектури будівництва. У неї 15 узаконених мафів, ми теж їй йшли на устріч узаконили, і 15 незаконних мафів.
Угу. Угу.
І оце йде розмова про ці незаконні мафи, легалізація їх.
Угу, угу.
Про це йде розмова. Але деякі з них дійсно стоять з порушеннями, і тут треба дивитися дуже зважено приймати рішення, розумієте?
Угу.
Не йде розмова про особистий якийсь підхід, йде розмова просто про виконання закону.
Вона просто говорить, що в неї все законно, все добре, все там заплачено.
Ну, все законно, але ж ви побачите, йде розмова про паперову продукцію, газети, ОТД, журнали і так далі. Але ж ви бачите, там від мороженого до цигарок, і рядом стоять зонтики, продають воду біля цих ларьків і морозиво. Тобто ми на щось закриваємо очі, але давайте тоді рухатися в межах закону. Ну, але бачите, вони щось вирішили, що в такий спосіб ми шантажом, і ми підемо на шантаж і будемо голосувати. Це велика помилка. Вони фактично настроять проти себе громаду, і не більше, не менше. Просто настроять проти себе людей.